Друзі, всім привіт! Кінець лютого, знову я на рибалочці. Ось, як бачите, ще не перевдягнувся. Після роботи буде в мене десь три години на рибалку. Хочу спробувати половити окуня на безмотилку. От за моєю спиною водойма. Мені вона, в принципі, знайома. Я в цьому році жодного разу тут не був по певним причинам. Ну, сьогодні спробуємо. Зараз швиденько передягаюся і йдемо рибалити. Зараз піднімуся у вершину, бо на дамбі, в принципі, я місць не знаю, тому не буду вигадувати якогось велосипеда. Піду на ті місця, де знаю. Як вже я, мабуть, і казав, на рибалку в мене всього три годинки. Ну, в принципі, цього достатньо, якщо воно буде клювати. Так що окунь, безмотилочка, зараз будемо пробувати. Дійшов я до запланованих місць. Можна ще трошки вище буде піднятися, але вирішив, що розпочну тут. На всю акваторію я один зараз знаходжусь тут. Там були ще пару рибалок, то лі рибалок, то лі браконьєрів, я так і не зрозумів, що вони там роблять. Так що починаємо. Гепає дуже сильно, поки йшов, пролітало, так ляскало. Нормально, це одна з причин, чому тут все ж таки мало рибалок зараз. Забурюємося. Вчора взяв собі трохи нових мормих. Такі безмотилка. Дві такі сирні кубики, латунний шарик, лісоточку прикупив і три дробінки на карасьову, там рибалку на постой. Така обновочка невеличка. Так, друзі, з такої мармихи почну, з обновочки своєї. Латунний шарик і чорний такий гвоздик з зелененькими рисунками, такий під окушка, як на мене. І одразу невеличкий лайфхак. Глибина тут невелика, сьогодні сонячно, і щоб сильно не засвічувати лунки, я з собою таким користуюсь методом. Трошки відкрили, щоб менше світла потрапляло. Глибина тут, наскільки я пам'ятаю, невеличка, десь метра два, не більше. Так, знайшов я дно, стучу пару разів, щоб підняти мул, і починаємо проводочку.
Розгепали сьогодні чи каби, чи що вони, чи артилерія. Взагалі не, не стихає. Да, ну територія тут здорова. В одиночку, звісно, знайти рибку буде важкувато. Так, більше на фарт. Ну і плюс я приблизно знаю, де вона стояла по минулим рокам, тому десь в цій частині я буду шукати. Опа, була покльовка, друзі. Ха-ха-ха. Що з першої лунки знайшов? Ух ти. Була покльовка. Така якась. Вроді хороша покльовка, но навіть по губам не дав. Опа, щось підсіло прям. О, хороша кушара. <laughs> Підсів іменно. Гляньте, гарний розмір. Давай. Розпушись. Не хоче. Нашов. Я навіть покльовки не бачив, опустив, він також схватив прямо безмотилочку. Зараз спробую тут розбуритися і пошукати. Трохи зацепився за рибку, але треба ще бурити. Оп. Опа-па. Була покльовочка, оце вже хоч побачив. О! Ого. Ого, ребят. Ого. Ого. <laughs> Хороша риба. Аж отмотала трохи. Ух. Мабуть, окуняра. Ого, блін. Уперся рогом. Ух. Спускать приходиться, друзі. Це, блін, грам двісті не менше. Може більше. Оп. Де ти? Не хоче, блін. Та йди вже. Харе.
Я вперся в льод. О. Ого, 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 друзі. Ого. <laughs> Риба. Оце вона. Оце окунь. Гляньте. Блін, ну цього відпустимо. По-любому. Щас, секундочку, фоточку. І випускаємо тебе, красуня. Народ, тільки подивіться на цей розмір. Я не знаю скільки, але думаю, пів кіло. Така класна покльовочка і на маленьку безмотилочку. Ось вона з того, що і починав. От такі окуняра. Зараз ми його зважимо і відпустимо. Таку рибку я їсти не хочу. п'ятсот тридцять грамів. Класна окуняра. Випускаємо його. Так. Друзі, відійдемо на іншу луночку. Ось цей красунчик. Красуня, точніше, вона повна ікри. Хай собі пливе. Давай. <laughs> Пішла. Так, ну що, настрій приподнятий, емоції переповнюють. Такі окуняра, п'ятсот тридцять грамів, так що вже не дарма з'їздив на рибалочку. Продовжуємо. Не знаю, що далі буде. Ну, така класна покльовочка. Я тут таких навіть на спінінг не ловив. Думав, що тут вони і не виростають такими, ото двісті-триста грамів і все. А ні, все ж таки є тут трофейні особи. Фух, клас. Я таки не зрозумів, засняв я його чи ні. Ось такий йоршик клюнув непоганий, я навіть не знав, що він тут є. Я щось дивлюсь, камера виключена була, не знаю, засняв чи ні. П'ята година вечора, вже сонечко зайш-, заходить, потрохи темніше, я буду завершати рибалку. Рибалка видалась дуже слабенька, всього спіймано було п'ять риб, два окушка, два єрша і один трофейний, ви бачили, я випустив. Пробігав, велика акваторія, я був один, так що, мабуть, і не зря я був тут один. Не так прикро, що я тут був по роботі, тому, в принципі, на бензин я нічого не тратив своїх коштів. Спробував, на наступному тижні планую також, там уже відлига, і хочу порівняти, як він активізується чи ні. Три часа рибалки, п'ять рибок всього лиш і безліч лунок. Так що ось така рибалка.
Якби не цей трофейний окушара, то я б нічого і не монтував би, форматнув флешку, а так щось там хвилин на п'ять смонтую. Що всім дякую, хто додивився, ставте свої вподобайки, кому сподобалось, і побачимося вже в новому відео. Пока-пока.